Вітаю, панове, детальний опис щитової, сервопривод з енкодером. Ну, плюс тут пневматика, це нас не касається. Начнемо з основних вузлів. Клемна. Клемник, автомат, пускатель на фазу 0, управління N0. Так, блок живлення на 24 вольта, плюс-мінус. Тут у нас PE, N і фаза. Так, кстати, два входа. Вот. Це у нас мозги. Оце це контролер, мікроконтролер. Дальше питание на клемник, блок контакти до контактора. І це у нас релюшки на кнопки. Там стоп, пуск і так далі. Це вони у нас стоять. І ось сам частотник. Це на нього управління. Ось 3 ПЕ, нульовий, фазний, питание і управління. Так, що тут у нас вийшло? У нас вийшло виходи із плюс-мінус, входи, нейтраль, ПЕ, ДД2, є ДД2, ось воно, це вже пішло на пульт управління там сенсорний. Оце все, кстати, на сенсор пішло. Це такий жмуток. Оце жмуток ось на енкодер, тахометр по-нашому. Фаза 0. Ну, плюс-мінус 24 вольта. Туди заходить і виходить X0, X1. Вот оно виходить. Дальше ось DD1. DD1. Вот оно фаза. Фаза DD2. Тоже воно фаза. То, короче, на пульте управления там кнопка такая есть красна. Нажимаешь, проворачиваешь, так. Вона дає сюди сигнал. Тоді контактор срабатує, дає фазу і через ДД тоді 2, ДД1 заходить, через ДД2 вже питання на сам, ну не тільки сюди, но і на все остальне тоді зажигається. Вот. Y4, 5, 6 це контакти.
Питание мінусове ось тоже 002, HL це фаза. Дальше от білий, чорний, це выход із енкодера. А ось, тут ще інтересно, з цих мозгов ліва сторона ікси, права сторона Y. Ікси це входи. Вот они. Ікси. Входи. Ну і плюс же ж тут плюс-мінус. І ось Y всі виходи. Оце ж ось чорний-білий. Ось він чорний-білий, вони навіть одинакові підписують. Ну, це з енкодера пішло сюди. Заходи, ну там красним заходи, а виходить тоді Y1, Y0. Вже пішов ось сюди він вже непосредственно на частотник. Частотник управляється цифровим сигналом. От. Коротенько так. Схемочка. Показую схемочку. Вот показываю схемочку. Вот она, это наша схемочка. Що ми по ній маємо? Вот вона так стоїть. Ось входи. Так. Частотник. Фаза 0. Выход три фази. ПЕ. А, так зараз розбирають.
Щось ти вкурив, ні?
Фу. Все вкурив, ну тих контактів ось оцих, ось дивіться. Ось, бач, написано з зовнішньої аналогової швидкості. То есть есть, да, на 10 вольт. Кстати, можно плюс-минус 10, можно 0 минус 10. Ось контакти, на яких підключають. Далі описано, як його настраювати. От. Ну, ми перерили з Максом контакти. Коротше, нема цих контактів. Вже всі передивилися, нема. Знаємо, що сюди, на мозги должно подаватися, да?
А ти уверен, що це мозги? А оце що тоді?
Конечно, це вже розібрав. А це ж частотник. На нього вже подається з мозгов цифровий сигнал.
Угу.
От, і він вже тоді чисто частоту видає, яку треба. А отут всі мозги собираються. Ось ж по схемі він нарисований. Оце він. Оце ось мозги. От. І вони, оце у нас порт. От. Ну ось він. Частотник. А оце ж, ну, мозги, вони тут не показані, то вони виведені. Все з нього є. Ну, тут контакти показано, які ось релюшки ті. Ось вони підключені. Ось кнопки на пульті управління. Ось вони підключені. Це основна кнопка. Ну, в общем, оце цей процесор. Оце в нього треба подавати оце те саме. Так, а ну підожди.